Вітаю, дорогі друзі! Робимо сто тринадцятого мотора мерседесовського хлопцям з восьмого полку. Це все, що можна сказати. А далі можемо тільки показати, що ми робимо. Виготовили вісім гільз, блок розточили. Під е, гільзи товщиною півтора міліметра на сторону і півтора міліметра на борт. Що з однієї сторони, що з другої сторони. Виставляємо зараз блок по уровню і починаємо гільзовочку цього блока. Значить, коли ми гільзуємо цей блок, ми його гільзуємо від постелі колінчатого вала, плюс ми його повністю розпираємо. Розпирати будемо знизу, щоб зняти нагрузку при гільзовці на постіль, і вал, який в нас стоїть на двох опорах, одна і друга, ще будемо підставляти опори під самий вал, щоб блок отримав чим найменше деформації. Блочок гільзуємо, ну і потім по стандарту розточка, шліфовка, е, розточка, шліфовка блока по плоскості і хонінговка. Працюємо разом до перемоги.